Є віра Божа, якою вірив Авель, Єнох і Мойсей Ной, а є віра бісівська, якою вірив Каїн. І нам потрібно вірити Божою вірою, вчитись у Авеля, у апостолів. І Авель вгодив Богу жертвою, а Каїн не вгодив, тому що в нього була бісівська віра, і він вбив свого брата. І без віри вгодити Богу неможливо. З невидимого з'явилось видиме. Бог возніс Єноха на небо.